Добрий вечір, добрий вечір, дивіться. Трохи ледаща я людина, певно. Бачите, як намело тут в мене в мами. Оце мені вийти за на город. Дивіться, як. Тут же я ходила, мій внук ходив трошки. Так що ми чуть-чуть дорожку вже втоптали. О, патик в мене аж за городами. Я йшла з патиком. О, дивіться, аж загубила свою хустину. Добре, що розвернулося. А то мама би думала, що то хтось їй щось підкинув. Бачите? Ой, то телефон забула, вернулася по телефон. Боже, дома є телефони в когось, але ж свій забула. Так що йду. Привикла вже, бачите, смішно, але привикла з палкою. Я на неї ніби не спираюся, але все рівно спираюся. Задуло от мамин садочок. Геть замело. Немає. Його недавно були якісь такі слідочки скрізь, не заячі. Але щось тут бігало по садку. А це вже немає. Але сьогодні теж, сьогодні цілий день йде сніг. Цілий день йде сніг. Маленький, невеликий, дрібненький, не лопатий, але падає. Так, от, бачите, я вже і скоро втопчу. Як була молодша, то брала лопату, трохи прокидала тут. А зараз не хочу вже. А тут вийду, тут де краще, тут де вже менший сніжок. Все біло скрізь біло. Показує прогноз, що буде мороз до 18 градусів. Господи Боже, кажу. Чомусь аж страшно. Боженько, змилуйся. Ми в теплі. Бабулька, я ще по хустину верталася, бо ще хустину загубила. Взяла. Все, тепер пішла вже. Пішла. Мама йде закривати. Закрити моцніше курочки. Вона не відкриває їх так сильно, але просвіт їм лишає. Отут пографив стежку. Мій Ванюшка маленький. Теж приходив, йому скучно. Та він приходив. От там мене чекає паличка, зараз беруся рукавиці і вперед. Ой, все село під снігом, поле під снігом, поля під снігом. Ой, а вон треба сітку тую зняти ще. Тишина скрізь така. Нема люду, нема шуму. Слава Богу, слава Богу, бо десь дуже шумно. Люди хочуть тиші. Так, всім гарного вечора. Дай Боже, дай Боже вам здоров'я. Тримаємося, молимося, допомагаємо, донатимо і тримаємося купки. Так, з Богом всім вам.